Ми вже втратили і так у травні місяці, це порядка 25 тисяч, велику суму. Питання стоїть не в інвестиціях, не в хто там що буде будувати. У нас питання затвердити грошову оцінку. Село вибрало, що там буде. Давайте ми не перетворюємо.
Микола Михайлович, я вам мушу зробити зауваження: якщо ми будемо розглядати конкретне питання, які є в порядку денному, тоді будете виступати. Будьте добрі, не вводьте ситуацію у сесійній залі у неправомірне русло.
І тому у нас питання не то, що там буде, то рішає село. Не берімо на себе ті повноваження, хто там буде що робити. У нас питання затвердити грошову оцінку. І тільки все. Ми перетворюємо в площину зовсім непонятно. Я прошу ще раз проголосувати.
Так, шановні депутати і присутні в залі, я вже знову бачу ситуацію довести до абсурду і поставити питання на голосування з самого початку порядку денного роботи сесії. Якщо не буде проголосовано, я прогнозую питання, що збираються зривати сесію і не прийняти ті рішення, які необхідні для району. Я вам говорю це прямо, Микола Михайлович, і тому я пропоную лишити все так, як є на місці, і в свою чергу ми дійдемо до того моменту, коли будемо голосувати. Ви вже прошлий раз наколотили з цим питанням і підняли його до такого рівня в районі політичного, що після того ніхто не схотів голосувати. Я вас прошу, не йдемо на поводу у провокаторів. Ідім, працюємо по порядку денному сесії. Будь ласка, депутат Албох.
Депутат Албох. Олег Вікторович, у нас був разговор з вами в вашому кабінеті, коли приїжджав до нас Іван Балога, і ви лично, і Тусов, голова фракції, пообіцяв, що этот вопрос на следующей сессии 100% проголосует «Единый трек», то есть поддержит. А вы на прошлой сессии не поддержали, вы сам лично и Тусов тоже. На сегодняшний день тут, ну, я тогда не розумію, що хто тепер робить хаос у сесійному залі. Ви вже третій раз нас обманюєте, щоб не протягнути це рішення. І ви подумайте, і я попрошу 5 минут перерву, і так, як ви казали, що хтось хоче зорвати сесію, це зриваєте ви самі.
Ви мені задали питання, чи ви даєте пропозицію?
Ну. Значить, мушу вам повідомити, шановний Едмунд Едмундович, що питанням номер 9 у порядку денному йде про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Я вас прошу, шановні депутати, не загострюйте питання на тому, на чому не потрібно загострювати. Тільки що відбулося перед сесією засідання фракції Єдиного центру. Представник, директор був там на засідання фракції. Яке прийнято рішення фракції, я не знаю, тим більше я знаю, що вони не приймали ніякого рішення, а будуть визначатися в залі. Давайте йдемо по порядку денному. Нам потрібно ті кошти, які йдуть на енергозбереження, які йдуть з обласного бюджету, які йдуть по перерозподілу з районного бюджету, направити на виконання робіт. Будьте добрі, не робіть заручниками своїх амбіцій цілий район. Я вас дуже прошу. Тому я ставлю на голосування питання про затвердження порядку денного в цілому. Хто за те, щоб даний порядок денний затвердити в цілому, прошу проголосувати. Порахуйте, будь ласка. 22. 23. Більшістю від присутніх в залі рішення прийнято. Шановні депутати, на превеликий жаль, у нас, ну так, зараз до того дійдемо. Чи є у когось перед початком роботи сесії депутатські запити, депутатські звернення, які варто проголосувати? Будь ласка.